двадцять третього серпня в Україні відзначається День Державного прапора. Державний прапор України – прапор із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольору із співвідношенням ширини прапора до його довжини два на три. Українська національна традиція символічного відображення світу формувалась упродовж кількох тисячоліть. Використання жовтого та блакитного кольорів з різними відтінками на прапорах України Русі простежується від прийняття християнства. Згодом ці два кольори набувають значення державних. У середині сімнадцятого століття після приєднання Гетьманщини до Російської держави набувають поширення блакитні, сині полотнища із золотими або жовтими зображеннями хрестів та інших знаків. З часів козаччини жовто-блакитне поєднання кольорів поступово починає домінувати на українських хоругвах, прапорах і клейнодах. Після того, як перервалася традиція козацької символіки, тривалий час в Україні питання про національні символи не піднімалися. Першу спробу створити жовто-блакитний прапор з двох горизонтальних смуг приблизно такої форми, як тепер, здійснила Головна Руська Рада, орган, який представляв національний рух українського населення Галичини, яка почала боротьбу за відродження української нації. У червні тисяча вісімсот сорок восьмого року на міській ратуші Львова вперше був піднятий жовто-блакитний прапор. Поштовхом до поширення жовто-блакитної символіки стала лютнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада прийняла закон про державний прапор республіки, затвердивши жовто-блакитний прапор символом Української Народної Республіки. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року синьо-жовтий прапор став і державним символом Західноукраїнської Народної Республіки. Він був затверджений на Підкарпатській Русі, а в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому в Карпатській Україні. У період тисяча дев'ятсот сімнадцятого початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятих років синьо-жовтим прапором користувалися в Україні і більшовики. Синьо-жовте поєднання кольорів остаточно оформився як єдинонаціональне на початку ХХ століття. Символами України в новітньому їх трактуванні є безхмарне небо як символ миру, синій колір і стиглі пшеничні ниви як символ достатку, жовтий колір. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулось проголошення акта про незалежність України, І над будинком Верховної Ради піднявся синьо-жовтий прапор. У серпні дві тисячі четвертого року президент підписав указ номер дев'ятсот вісімдесят сім про встановлення Дня Державного прапора України, який святкується щорічно двадцять третього серпня. До цього День Державного прапора святкувався тільки в Києві на муніципальному рівні. Зараз відзначається в Україні щорічно, згідно з указом президента.